Від усмішки стане всім тепліше. Кому не відомі ці слова з дитячої пісеньки. Навіть у мінливу холодну погоду кияни не припиняють посміхатися.
С друзьями, вот, там какие-то шутки, ну и вообще какие-нибудь такие интересные, забавные ситуации.
Я позитивна людина, стараюсь, то есть для мене це естественно посміхатися.
Ні для кого не секрет, що усмішка поліпшує настрій, знімає стрес, допомагає краще працювати імунній системі. А ще є природними ліками від будь-якої хвороби. Психологи говорять, що це важливий засіб спілкування. Вона відкриває двері в бізнес, вміє домовлятися з партнерами, приносить доброзичливість і взаєморозуміння. Щире усміхнене обличчя інколи творить дива, переконана психолог Галина.
Улыбка вызывает вообще эндорфин радости у человека. И психологически, скажем, настроение у него все время такое позитивное, очень эмоциональное, такое открытое, радостное.
Навіть перш ніж відповісти на телефонний дзвінок, фахівці радять усміхнутись.
Энергетически мы передаем другому человеку тоже вот этот вот импульс. Хотя мы не видим друг друга, а просто говорим, а мы улыбаемся сами для себя. А человек это вот на каком-то другом уровне подсознания это ощущает.
Часто кажуть, що посмішка – візитна картка людини, хоча похвалитися нею може не кожен. На щастя, сучасна естетична стоматологія здатна виконати чи не будь-яку мрію щодо вашої посмішки.
Є методи штучного відбілювання зубів і так далі, є методи зміни кольору зубів, там естетичні всякі вініри, реставрації, коронки.
Юля носить брекет-систему другий рік, говорить, все заради шарму усмішки голлівудської зірки.
Первое время очень дискомфортно носить брекеты, очень мешает и кушать, и разговаривать, и все тому подобное. Но все же красота требует жертвы. Я уверена, что как только я их сниму, у меня будет точно голливудская улыбка.
Усмішку не можна ні купити, ні продати, ні випросити. Її можна тільки подарувати. Зробіть добрий вчинок і допоможіть іншим посміхнутися. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».